Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять першого по тридцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять третій рік. Виконано додавання зручним способом. Сума чисел мінус дві цілих одна десята, чотири цілих сім десятих, мінус три цілих вісім десятих, дві цілих одна десята, мінус сім цілих три десятих, чотири цілих дев'ять десятих і мінус дві цілих вісім десятих. Приступаємо до виконання. Додамо мінус дві цілих одна десята і дві цілих одна десята. І додамо окремо додатні числа чотири цілих сім десятих і чотири цілих дев'ять десятих і окремо від'ємні мінус три цілих вісім десятих, мінус сім цілих три десятих і мінус дві цілих вісім десятих. Мінус дві цілих одна десята додати дві цілих одна десята. Це сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. чотири цілих сім десятих додамо чотири цілих дев'ять десятих. Маємо дев'ять цілих шість десятих. Мінус три цілих вісім десятих додати мінус сім цілих три десятих отримаємо мінус одинадцять цілих одна десята. І тепер ще раз нуль додати дев'ять цілих шість десятих і додаємо два від'ємних числа, буде сума число від'ємне, додаємо модулі одинадцять цілих одна десята додати дві цілих вісім десятих. Маємо тринадцять цілих дев'ять десятих. Да знак мінус, мінус тринадцять цілих дев'ять десятих. І нам тепер залишається додати два числа з різними знаками. Більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. тринадцять цілих дев'ять десятих відняти дев'ять цілих шість десятих. Отримаємо чотири цілих три десятих та наш знак мінус мінус чотири цілих три десятих. Номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять першого по тридцять п'ятий підручника «Математика шість» виконано.